Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні дуже класний показ. Я вам покажу кулони з камінням, які в мене є зараз в наявності, кілька яскравих класних сетів і залишки по каблучкам з лабрадорами. Ті, хто є в групі з наявністю, вже давно їх бачили, придбали і навіть носять, але ще досить багато залишилось, тому показую їх у відео. Можете роздивитись гарненьку іризацію. Під кулони також є жгути шкіряні, покажу, розкажу довжину і так далі. Дійсно, сьогодні гарний показ, тому, будь ласка, забирайте. Дівчата, по-перше, ось такий красунчик комплект з содалітом у 19,5 розмірі. Сережки на петлях ось таких і з гарною вагою 8,74 грами. Вага каблучки 6,80. Я виставляла це і інші комплекти, які зараз буду показувати у групу, але, ну, все ж таки в групі там менше, ніж 1000 людей, а тут у вас більше 16 тисяч, тому, звісно, я дублюю. Подивіться, яка краса. Довжина сережок 3,5 см, камінці 1,5 на 2 см. Ціну на красу зазначаю. Тепер ось така розкіш комплектик з моховим агатом у 18 розмірі. Фантастичний колір просто. Сережки за вагою 17,06. Також можна ще браслет і кольє замовити, якщо є каміння, звісно. І вага каблучки 10,75. В сережках є такі нерівності на камінчику, це саме через структуру камінчику, це не дефект. Подекуди вони є, бачите. Камінці 2 на 3 см, довжина сережок 5 см. І ціна. Дівчата, ще один комплектик, який хочу вам запропонувати забрати за старою ціною, бо це замовлення, яке не викупили. Зараз на нього ціна вже вища десь на 10-15%, хто буде замовляти. Можна ще сережки додати. Тут 19 розмір каблучки, ось така вона оригінальна, і браслет. Замовлення не забрали, тому комусь з вас дістанеться краса за вигідною ціною. Вага каблучки 10,73. Кому потрібно фото сережок, пишіть, я скину. 3,5 на 4,2 см габаритний розмір. Так, браслетик за вагою 22-24, довжина 20-22 см регулюється, але зараз ми з вами поміряємо, бо він такий жорсткенький. Ось такі тут ланки. Застібка карабін. Дівчат, ну на ручку десь сантиметрів 18-18,5 і десь до 20,5, плюс-мінус, хто як любить носити. Ширина браслету 4 см. І ціна.
Тепер, дівчата, переходимо до кулончиків. Ось такі три симпатичні агати показую разом. Я їх зараз ще окремо вам, звісно, покажу, але просто для порівняння. І також зі жгутиками подивимось. Так, такий красунчик 22,80 за вагою. З чорним шкіряним жгутиком абсолютно всі кулони сьогоднішнього відео будуть гарно виглядати. Вони є в різних розмірах, я далі скажу окремо. Довжина кулону 7,5 см, ціну одразу зазначаю, дуже красивий. Дівчата, що стосується жгутиків, пропишу наявні розміри на екрані. За вагою вони десь 10-11 грам, 5 мм в діаметрі, шкіряні з ось таким карабіном. Такий варіант за вагою 20 грам, смугастик. Тут є ось такі недошліфовані діляночки, це був зріз, його трошечки згладили і ось така краса вийшла. Довжина 6,8 см. Ось такий більш темний, дуже також красивий за вагою 31,30. Він товщий за попередній. Довжина 7,8 см. Ще ось такий гарненький родоніт є за вагою 43 грами. Міцненький такий камінчик, холодний. Довжина 7 см. Далі ось такий прямокутний агат, чорно-коричнево-білий. Не знаю, чи вам коректно передається колір. Дуже красиво. Вага 29 грам. Довжина 6,5 см. Ще дивіться, якої краси є яшма, 28,75 грам за вагою. В житті ось цей основний колір, він більш гірчичний, на відео трошки зеленить. Дійсно гарний відтінок, на осінь супер буде. Ну і не тільки, звісно. Довжина 7,5 см. І, дівчата, з люкс камінчиків є ось таких два розкішних аквамарини подібних за вагою 21,90 і 24,60. Ось цей трошечки більший, зовсім трошки, і він більш мутний, цей трошки темніший. Білих жгутів під них, на жаль, зараз немає у виробника, і в мене також закінчились. Коли будуть, я обов'язково покажу, багато хто за них запитує. Дівчата, довжина десь 5,5 см. І ціна.
Так, ну і переходимо, звісно, до каблучок. Я їх, повторюсь, виставляла в групу. Багато хто з дівчат вже придбав, бо вони крутезні. На середньому пальчику 17,5 розмір. Ось це 17-й. Дивіться, які іризації. 17,5 така ще фіолетова навіть є. За вагою каблучки в середньому 8-8,5 грам. Вони без комплектів ідуть, хто запитував. Але сюди вони і не потрібні, подивіться, їх з космосу видно. Дівчата, щире прохання, якщо ви не плануєте купляти прикрасу, будь ласка, не треба її бронювати там і в коментарях, і писати усюди, тому що вона потім не дістанеться комусь іншому, хто дійсно хотів придбати. В коментарях часто пишуть, там, хочу придбати, я їм бронюю, пишу, і у відповідь взагалі нічого. Тому, будь ласка, будьте відповідальні. Так, дивіться, 2 см діаметр камінцю. На всі розміри ціна однакова, 1800 гривень. Давайте дивитись далі. Так, тепер ось такі дві красуні у 18 розмірі, подібна іризація. На середньому пальчику 19, на вказівному 19,5 розмір. Ще раз ціну зазначаю. І, дівчата, одна в 20,5 розмірі, з цікавою також іризацією, не повною, але дуже красивою, дивіться. На сьогодні це все, дівчата. Кому щось сподобалось, будь ласка, пишіть, забирайте. Надовго ці прикраси не залежаться, тому не пропустіть. Номер для зв'язку можете знайти в першому закріпленому коментарі, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.